Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу вам розказати про книги, які я читала у січні, і вони викликали в мене дуже різні емоції від захвату, заціпеніння, від майстерності просто авторської до такої жахливої книжки, яку я просто не рекомендую нікому брати до рук. І я вам наведу свої аргументи і думаю, що ви зі мною абсолютно погодитесь. Цікаво? Тоді залишайтесь. Серед книжок, про які я вам сьогодні розкажу, буде книга про одну відому особистість, про яку ви точно знаєте, авторства ще однієї відомої особистості. Буде один алегоричний текст, буде книга української класики, просто неймовірна українська класика. Буде жахлива книжка, про яку я вам коротко і швидко розкажу і просто хочу забути про неї, і аби ви ніде її раптом не взяли до рук. І буде дуже прекрасна книга про книжки. Фактор Черчилля «Як одна людина змінила світ» авторства Боріса Джонсона. Це книга, з якої я розпочала свій читацький дві тисячі двадцять четвертий рік і вдало розпочала. Величезна вдячність моєму брату, який дав мені цю книгу почитати. Я знала, що це книга такий суб'єктивний погляд на біографію Вінстона Черчилля, авторства Боріса Джонсона. Він дуже захоплюється цією особистістю і, відповідно, ця книга – це так, життєпис Черчилля, але він не написаний від його народження до його смерті, а дуже цікаво так скомпонована ця книга. Мені, принаймні, сподобалось саме виклад матеріалу. І так, треба розуміти, що це книга, яка написана крізь призму особистісного, дуже сильного захоплення Черчиллем. Борис Джонсон подає в цій книзі дуже багато різних рис, характеристики цієї людини. Це прем'єр-міністр Великобританії, а Борис Джонсон також був прем'єр-міністром Великобританії.
нещодавно. І, власне, йому, до речі, тут зазначено, що запропонували написати цю книгу до однієї з пам'ятних дат Черчилля, і він погодився. Він був у тих місцях, де був Черчилль, де він писав, де він в свої промови створював. І він, до речі, дуже багато тут зазначає, настільки начитаною була ця людина, скільки просто це неймовірна кількість книг він прочитував, Черчилль. І всі ці промови, які він писав сам, і просто нескінченно змінювалися люди, які просто не витримували цього ритму Черчилля, який постійно надиктовував, надиктовував, надиктовував ці всі промови. І тут буде дуже багато таких цікавих моментів з біографії Вінстона Черчилля, але Боріс Джонсон кожну, кожну просто цю історію подає все одно крізь призму чогось позитивного. Тобто, ну не міг він чинити інакше. Тобто, от якась така ганебна ситуація, але ну такою сильною була ця особистість, ну неможливо було інакше вчинити в цій ситуації. Тощо, тощо, тощо. Тобто він аргументує ось так це все, він намагається відбілити, скажімо так, біографію, так, цієї людини, якою він чесно, щиро захоплюється, і він описує тут так дуже багато всього, чому дуже багато людей захоплюються цією особистістю і вивчають його біографію, пишуть життєписи Черчилля, і, власне, ким була ця людина, так, і ем, його риси характеру, і його е, постать як політичну фігуру у Великобританії. І мені дуже сподобалось, що е, тут є, власне, ось ці його, скажімо так, непозитивні якісь так риси і непозитивні якісь моменти з його біографії, але так, автор додає свої якісь коментарі, але ми, як читачі, можемо самі обирати, чи ми дослухаємося до автора, так, чи ми сприймаємо все ж таки по-своєму так, ті якісь події, які відбувалися, чи ми можемо самі якось їх переосмислювати, чи додавати ще якісь нашарування так, інформації. Загалом Боріс Джонсон дуже багато інформації проаналізував, і він тут додає величезний список просто матеріалів, різних ресурсів, якими він користувався, що він читав, доступ до яких архівів у нього був, і спілкування навіть із родичем Черчилля. І подяки тут є в цій книзі, і, власне, загалом, що він працював над цією працею. Тому дуже така цікава тут є інформація, бо я вже читала книжку про Черчилля і маю на меті ще прочитати його «Велич і ницість», дуже хочу прочитати ту книгу.
Тому, ну, власне, цікаво так з різних сторін от оглядати, е, власне, цю особистість і дізнаватися так, е, виокремлювати для себе, так, е, вже вибудовувати так, інформаційно так повністю цю людину і бачити якось, ким він був. І, власне, ця книжка дуже багато дасть інформації вам, але якщо ви хочете ґрунтовну і такий аналіз безсторонній, то це, звісно, не ця книга, тому що тут е, все ж таки є суб'єктивність, і вона дуже помітна і відчутна, але і так само є дуже багато інформації про Черчилля. Боріс Джонсон колись був і журналістом, тому, е, очевидно, ця книга написана так, ну, цікаво, так, і розділ за розділом було цікаво підхоплювати, якось не втомлюючись е, читати, тому що тут нашаровується все ж таки дуже багато інформації, і книга е, наповнена, так, дуже змістом. Тому це така моя була перша книга січня. Наступною я слухала книжку Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». Я стільки багато про неї читала, і ось нарешті вже я її послухала. Це була аудіокнига. І насправді це така велика алегорія на Радянський Союз, на тоталітаризм, на цю всю систему, яка була в державі. І вона подана крізь призму тварин, які вирішують скинути владу людей і вирішують самі будувати от своє таке життя ідеальне на фермі. І тут простежуються дуже риси характеру, певні типажі ось цих тварин, так, і це певні типажі людські такі, і характеристики певних людей, людей, які ставлять свої правила, а потім вони їх порушують. І як ніби ідеальне таке суспільство, і таке мало би бути ідеальним це все життя, у що воно все перетворюється, і насправді дуже боляче було це все читати, настільки автор майстерно передав е, сенс, такий смисл цієї книжки і дуже неповторно справді показав це все через тварин, які ось тут на фермі вирішують будувати таке своє омріяне життя, і щоб ніхто там інший ними не керував, і ось тут буде все у них чудово і прекрасно. І ось цей знаменитий вислів «всі тварини рівні, але дехто рівніший за інших», він саме з цього тексту. Я дуже би рекомендувала читати цей текст, тому що, правда, він дуже такий сильний і невеличкий за своїм обсягом, але дуже такий знаковий, на мою думку. І я дуже радію, що нарешті вже його прочитала, послухала, тому що врешті, ну це такий, на мою думку, текст такий знаковий, про який часто говорять, згадують, який є от в такому літературному процесі. І мені якось просто було соромно, що я досі його не знала ось так достеменно, тобто не прочитала, хоча довкола нього я дуже багато інформації всієї прочитувала. Нарешті вже і цей текст буде зі мною в голові, так? Ще один текст, який я слухала, просто неймовірна класика нашого українця Івана Багряного, який написав текст «Тигролови». Поза всім іншим також сильним текстовим своїм доробком, ця книга, вона так само розказує про систему Радянського Союзу і про репресії, і про заслання, і про ув'язнення просто людей, які хочуть жити в своїй країні, які мають свої думки, які їх волевиявляють. І ця історія про Григорія Многогрішного, який тікає з етапного потяга ен ка ве ес, який везе в'язнів-смертників до концтабору. Це біографічна історія автора, тому що сам Іван Багряний був в такій ситуації, і він, зістрибнувши з потяга, потрапляє у сибірську тайгу, і він настільки з нею споріднюється, настільки її вивчає і досліджує, що і про цю книгу він писав, що він просто виписував, писав цей весь текст, який лився з нього як водоспад Ніагара. Це буквально цитата, яку я прочитала, читаючи, досліджуючи от і біографію автора, і про цей текст більше інформації е, хотіла знати. І тому якраз оцей текст – це е, така біографія самого автора е, певним чином. Так? Тут дуже багато автобіографічного. Це книга, яку він написав за чотирнадцять днів, і е, називалася вона в першій редакції «Звіролови». І там були опубліковані короткі такі е, уривки цього тексту, не повний текст. А потім, коли Іван Багряний вже був за кордоном, то в сорок четвертому — сорок шостому роках йому довелося з пам'яті цей текст діставати, видобувати, тому що е, він був залишений там на підрадянській Україні, йому не було можливості е, цей текст мати з собою, і в нього його буквально не було. І він це все написав, і це вже був повний текст, який був опублікований, виданий за кордоном у сорок шостому році, і він якраз уже називався «Тигролови». І тут протистояння українця Григорія Многогрішного і, власне, керівника, з-під рук якого він вислизнув, наш герой головний, і він, звичайно, розлючений, хоче його знайти. І як відбуватимуться далі події. Григорій рятує у лісі дівчину-мисливицю, і таким чином він потрапляє до родини Сірків, це також українці, і він бачить, що там свої люди, українці, і там довкола також потім зустрічатиметься багато своїх, багато, ну, рідних зі своєї землі, з України людей.
І він дуже багато описує тут природи, автор дуже багато описує всього, чого оточувало довкола. І от загалом книга, де я зупинялася, думала, мене зупиняли ці речення, мене зупиняли події, які там відбувалися, і згадки головного героя про те, як він втік з потяга, і його думки, і його така внутрішня сила і сміливість захотіти щось змінити і помститися тому, тим, тій системі, яка його ламала, зламала та чи зламала повністю. Я дуже-дуже рекомендую цей текст, якщо ви ще його не читали, хоча думаю, що, певно, дуже багато з вас, моїх глядачів, глядачок, уже цей текст читали, і ви зможете в коментарях написати свої емоції, переживання, що ви відчували, коли читали «Тигролови» Івана Багряного. Також у січні я прочитала детектив Мішеля Бюссі «Чорні водяні лілії». Я насамперед хочу дуже подякувати Дар'ї з каналу Гремпі Рідерка, яка мені дала цю книгу почитати. Я чомусь не маю сумнівів, що ви знаєте про цей чудовий канал українського буктюбу, але раптом ні, то я обов'язково залишаю в описі до відео посилання. Зазирайте, дивіться відео, підписуйтесь на канал Дар'ї і загалом коментуйте всі відео українського буктюбу, підписуйтесь і підтримуйте український книжковий буктюб. Ця історія дуже мені сподобалась, це я вам маю одразу сказати, тому що цей детектив комусь подобається, комусь ні, то мені він сподобався. І мені він сподобався атмосферою оцього містечка Живерні, а тут саме про нього йдеться, там, де жив і творив справжній Клод Моне, так? А це е, історія вигадана. І сюди вплетено просто історію цього імпресіонізму, так, Клода Моне і його картин, і викрадення картини Клода Моне, і е, цього будинку, де він жив, і озера, де були оці лілії водяні, які Клод Моне писав на своїх полотнах. Словом, це все настільки мені подобалось, і я хотіла прочитати цей детектив якраз тому, що там мала бути атмосфера е, чогось такого художнього, імпресіоністичного і загалом е, оцього містечка Живерні. І ця книга якраз дала мені цю атмосферу, тобто мені сподобалось. Загалом це історія про трьох жінок. Це старша пані, яка все бачить, за всім спостерігає, є таким свідком подій, яка все розповідає, і десь так вона завжди є в цьому тексті. І маленька дівчина-художниця, і вчителька також обожнює е, картини, і старша пані також е, певним чином пов'язана з мистецтвом. На початку книги стається вбивство, знаходять мертвим чоловіка, який колекціонував полотна Клода Моне, І, власне, все. Далі історія закручується. Насправді, мені сподобалося <laughs> шукати самій вбивцю. І я вже потім наприкінці книжки, і коли вже дочитала, намагалася просто якось в голові вибудувати весь сюжет і подумати, чи могла би я здогадатися, як це все сталося. Насправді, автор дуже цікаво це прописав. Мені здається, дуже цікавим цей детектив. Тобто я не вгадала, звичайно, в мене теж були якісь підозри, але я не вгадала, і мені загалом ця книга здалась просто цікаво от прописаним детективом. Тобто автор цікаво вигадав це все. Якось незвично, хоча я не читаю багато детективів, щоб сказати, знаєте, зі ста детективів ось це просто супер. Ні, не знаю, але мені дуже сподобався цей детектив. Мені цікаво було це читати, спостерігати взагалі за цим всім, що там відбувалося, ось, і чим це все завершиться. І був навіть просто такий післясмак там наприкінці книги з однією з героїнь. Хто читав, ви знаєте цей е, момент, коли просто я подумала: господи, життя людське, так, от як пройшло людське життя. І потім так, ця ситуація трішки вирішується, але загалом такий просто смуток такий від того, ну так, просто як автор от зобразив оце людське життя, так, і, і як людина його прожила. Словом, справді, от знаєте, навіть коли <laughs> якось відчуваєш якісь такі просто співпереживання просто до е, героїні книжки. Сподобалось мені, як автор написав цю книгу. Далі розказую вам про книгу, яку просто я навіть, готуючись до зйомок, не хотіла брати в руки, бо це просто жахлива книжка, яку я нікому не рекомендую читати, і зараз я вам поясню чому. Тому що книжка називається «Виспані та щасливі. Легкий шлях до здорового сну немовлят, малюків і батьків». Автор її Крейг Канапарі, і тут увага, директор Єльського педіатричного центру розладів сну, розробник комплексної програми нормалізації дитячого сну і батько двох дітей. Просто ось так людина, яка керує так, центром розладів сну, вона розповідає про сон, так, оця людина. І я коли починаю читати книжки щось про виховання дітей, я, звичайно ж, звертаю увагу, це просто людина написала, от вона мама чи тато, і він розповідає так, про своє життя, буття, і як йому <laughs> ведеться в цьому так, своєму батьківстві чи материнстві. Або це людина-спеціаліст в якійсь тематиці, і вона щось розповідає. Я про сон взагалі нічого не читала, ні про дорослий, ні про дитячий, і це от перша <laughs> така книга на моїх полицях була, купила її дуже давно колись. І ось що я бачу в тексті, ось що я читаю. Автор дуже полюбляє і от просто абсолютно розповідає, що це ну просто як найкращий спосіб для засинання дітей, це коли Я не пам'ятаю, як воно там називається. Це коли дитину от кладуть в іншій кімнаті, і от дитина плаче там, а чи викричатись, чи якось так. Тобто, що дитина просто плаче, кричить. І суть в тому, що до дитини не підходити. Тобто до дитини не підходити, і все. І вона там плаче, кричить, і так потім на якийсь там день вона почне засинати сама. Ну це якщо коротко, я просто мене починаю знову трусити. Я коли читала цю книжку, мене просто почало колотити всередині. Мені здавалися жорстокими просто ці всі і методи, і способи, і просто... Це щодо просто немовляток, які, ну, це неважливо навіть до будь-якої дитини, але це він рекомендує починати, коли просто немовлятка ще просто з пологового приходити. Я колись вперше прочитала е, просто мигцем про цей спосіб в якійсь іншій книжці, я просто зауважила, що таке існує. І там дуже обережно так про нього написали, що ще є ось таке, але, ну, дослідження говорять про різне, так, і, і так далі. Тут я зрозуміла, що автор взагалі дуже прихильник цього способу, і він всім от його рекомендує, радить, і всім, хто до нього приходить на консультації, він всім розповідає про цей спосіб. І коли він пише про те, що інші дослідники, і, власне, про одну якраз дослідницю і чоловіка, от вони сім'я педіатрів, дослідників цієї теми, і коли вони описували, що це шкодить дітям, і ці дослідники от доводять, що це шкідливо для мозку дитини, що потім в майбутньому це також відгукнеться, і ну, це дуже небезпечно, і це ну, буквально шкодить здоров'ю, то автор, пишучи про це, отак, тобто він пише, ось цей автор тут, оце, що дослідники досліджують, а потім він пише: та це просто смішно. Я своїх дітей так заколисую, чи там одну дитину так заколисував, тобто цим способом користувався, і не стала моя дитина розумово відсталою. Тобто ось так буквально це написано. І оце речення просто мене настільки зупинило. Я просто була шокована, як людина може взагалі таке написати. Ще й спеціаліст в якійсь темі, ще й педіатр. Тобто є інші дослідники, які кажуть, що цей спосіб не є хорошим, і вони наводять свою аргументацію, і вони досліджують цю тему. І він сміється з цієї думки, і ще й в тому реченні пише про людей з інвалідністю. Словом, на цьому я зрозуміла, що цей текст якийсь неадекватний. І далі автор продовжує свої аргументації і те, як треба заколисувати таким способом дітей. Я просто кілька наведу і все, я хочу цю книжку кудись от відкинути, просто вже не бачити її перед своїми очима.
Це нехай дитина плаче там скільки плаче, запитання від батьків далі і відповідь автора. Запитання, якщо дитина покакає, ось вона там в іншій кімнаті, намагається заснути, просто плаче і до неї ніхто не підходить. Автор не рекомендує її перевдягати. Якщо дитина блює, тобто вона настільки нервує, що в неї настільки сильний стрес, що вона аж так виявляє його. Відповідь автора. Це ж він описує ситуацію з його консультацій. Піти до дитини, перевдягнути її і лишити, і нехай далі продовжує там плакати і, і далі там лежати сама, до дитини не йти. Так, він потім наводить там якісь малесенькі речення про те, що якщо з дитиною все ж таки щось не гаразд, і щоб там дитина не захлинулася, не задихнулася, то так, треба бути уважними і так далі. Але він пише про це все не те, що на повному серйозі, він це дає як рекомендацію батькам до дії. І завершує він це все тим, що сусіди ж будуть стукати вам у стіну, так, що дитина дуже голосно плаче, то треба просто піти до сусідів, познайомитися з ними, якщо ще ні, і якось їм запропонувати, можливо, щось для вух, можливо, навушники, щоб вони послухали в той час, коли ваша дитина плаче, бо ви так її заколисуєте. І, ну, сказати, що ви таким способом просто заколисуєте дитину, що вона в іншій кімнаті, вона плаче, от ви, ви, ви таким способом от викричитеся. І, ну, там вибачитися і перед сусідами, а може ще й запитати. Автор пише про те, коли краще це робити, щоб не заважати сусідам спати. Ну, все, тобто я, я не знаю, якщо тут крапля просто якась була, якесь речення, е, яке реально є нормальним, то воно просто в цьому всьому, воно не те, що загубилося, його просто не існує для мене. І вся книжка просто, а в тому розділі ви прочитаєте про це, а в цьому розділі про це, а далі вам про це розкажу. Коли ти доходиш до того розділу, ти не розумієш, а що там мало бути. І так майже на кожній сторінці, майже в кожному абзаці, просто чи через абзац, а це буде в третьому розділі, а це в другому, а це в першому, а це в четвертому. І врешті нічого ніде нема, просто щоб щось толкове, щоб щось якесь адекватне. Або, знову ж таки, кажу, поряд з оцим усім, про що я вам зараз розказала, адекватна якась краплина чогось, вона просто загубилася. І, ну, оце просто, що це пише директор Єльського педіатричного центру розладів сну. І ця книга, яка є тиражами у світі, так, і оці всі взагалі його ідеї, які він вважає, тільки його ідеї він вважає правильними, і те, що він тут пише, вважає правильним, бо він насміхається з думки інших науковців, які про метод, який він вважає правильний.
висловлюють свою думку, так? Тобто він навіть не сприймає цього. Словом, ця книга мене шокувала, правда, відверто, я просто не рекомендую взагалі її брати до рук, читати і просто, ну, чесно, я думаю, що ви й самі це вже зрозуміли, просто все. Я вам про це розказала, і е, ви просто не читайте цієї книжки. А завершу я прекрасною, чудовою книгою. Я спробую зараз заспокоїтись і маю надію, що ця книга мене заспокоїть. Це книжка Ростислава Семківа «Як читати класиків». Це чудова книга про книги, це книга про тексти, це книга, яка розповідає, як поринати в літературу, як не боятися літератури, як поринати у складні тексти і в простіші, і про те, що треба читати і прості тексти, і складні тексти. І Ростислав Семків тут розказує такою простою, доступною, гарною, цікавою мовою про те, як читати різні тексти. І він не просто про це розповідає, а ще й наводить для читачів такий список текстів, і як правильно можна ось так от поринати в літературу, так, і тексти для п'яти рівнів сприйняття і п'яти рівнів складності від Олександра Дюма до Франца Кафки. І тут про Вірджинію Вулф і її найкращі тексти, і тут про Вільяма Фолкнера, якого Ростислав Семків каже, що читач не зрозуміє, просто не зрозуміє, якщо він не має п'ятнадцятирічного в середньому досвіду читання, усвідомлення таких глибоких і сильних текстів. І Ростислав Семків рекомендує спочатку читати його просто відкриваючи для себе, ось, наприклад, такий текст із найвищої складності, так? Можна просто прочитати Уліса і сприйняти його так, як сприймеш вперше. А потім він рекомендує засісти за всю аналітику, за все, що є довкола цього тексту, і дослідити його, бо це буде настільки класно розуміти, що автор там писав, тому що всі тексти досліджені і далі досліджуються, і літературознавці, літературні критики пишуть про це статті, а зараз ще й дуже багато є різних розборів на ютуб-каналах, подкастах, можна слухати, можна читати.
І е, навіть книги написані, так, про книги якісь серйозні. І все це він рекомендує потім досліджувати і дізнаватися все ж таки, щоб знати оцю суть. І читати книги з різних усіх оцих складних і простих, і середніх рівнів. І досліджувати літературу зусібіч. І наприкінці книги там є ще величезний список літератури. Я цю книгу слухала в аудіоформаті, купила її і розумію тепер, що, звичайно, маючи її в паперовому вигляді, це дуже класно, тому що можна, власне, це прочитувати, перечитувати, і ці всі тексти також виокремлювати, які ти вже прочитав, які ще ні. І це також так додатково дуже цікаво. Ось такі книги я читала в січні. Ще одну книгу я продовжую читати, вона англійською мовою. Ну, а інша ще була в мене така восьма підручникового штибу, тому думаю, що вам не дуже цікаво буде про це слухати. Я вам дуже дякую за увагу, діліться своїми думками, чи читали щось із цих текстів, я впевнена, що читали, обов'язково пишіть коментарі. Я вам дуже за них вдячна і рада завжди з вами спілкуватися. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до зустрічі!